Вітаю, любі малята! Сьогодні до нас завітав екологічний патруль. Він хоче перевірити, чи знаєте ви правила поведінки в природі та чи вмієте ви бути справжніми друзями довкілля. Перед вами екологічний світлофор та екологічна дошка. На дошці будуть з'являтися картинки з різними екологічними ситуаціями. Ви повинні визначити колір світлофора на цю ситуацію. Якщо дія правильна, це зелений колір. Якщо потрібно подумати, це ще непогана дія, але може бути краща. Тоді це жовтий колір. Якщо дія неправильна і завдає шкоди природі, червоний колір. Почнемо. Діти сажають дерева. Який колір світлофора буде? Так, зелений, тому що ця дія правильна. Хлопчик, гуляючи парком, кидає обгортки із цукерок прямо на стежку. Червоний колір світлофору, тому що це дуже погана дія. Сміття забруднює природу. Дівчинка помила ручки, і це їй так сподобалося, що вона почала гратися з водою. Так, це жовтий колір світлофора. Ручки потрібно мити часто, але не забувай, що вода дуже цінна і потрібна всім. Помила ручки, закрий кран. Хлопчик сварить та кричить на кота. Так, це червоний колір світлофора на цю дію, тому що тварини живі істоти і теж відчувають страх. Поводитися з ними потрібно лагідно. Дівчинка доторкнулася до землі під квітами і відчула, що земля зовсім суха і хоче квіти полити. Так, зелений колір світлофора на дію дівчинки. Потрібно дбайливо ставитися до рослин. Вони теж живі. Дівчинка кидає залишки яблук прямо на землю. Який буде колір світлофора? Подумайте.
Так, це жовтий колір світлофора, тому що залишки фруктів – це органічні відходи. Вони можуть перегнити в землі, і буде користь тоді землі. Але все-таки краще в смітник, бо чистота важливіша. Дівчинка забула виключити кран, а вода все тече й тече, а дівчинка вже й пішла. Так, червоний колір світлофору. Вода не безкінечна, потрібно берегти кожну краплинку. Діти годують птахів хлібом. Який буде колір світлофора? Жовтий колір. Годувати птахів потрібно, але птахам краще давати спеціальний корм. Хліб для птахів не завжди корисний. Малята прибирають сміття з галявини. Який колір світлофора буде? Так, зелений колір світлофора на їхню дію. Прибираючи сміття, ми допомагаємо природі бути чистою. Дівчинка нарвала квітів прямо з клумби, а хлопчик так грався, що зламав гілку з дерева. Так, червоний колір на їхню дію, тому що рослини живі, і їх потрібно берегти, а не знищувати. Діти їдуть з мамою на автомобілі. Який колір світлофора буде? Жовтий колір світлофора. В машині їхати дуже зручно, особливо на великій відстані. Але якщо недалеко, то краще ходити пішки або їздити на велосипеді, бо це корисно для здоров'я, а вихлопні гази з машини не будуть забруднювати повітря. Малята, екологічний патруль задоволений вашими знаннями про правила поведінки в природі. Ви молодці! На все добре!